Все ж таки дійшли мої руки прикрасити ялиночку. Але, на жаль, як виявилося, я все ж таки не люблю прикрашати ялинку. Всі люблять прикрашати, всі чекають цього дня, всі прикрашають, а у мене це якась апатія. Просто у мене не виходить. Я не бачу цю ялинку, як вона має виглядати. Як би я не старалася з року в рік, і в тому році я взяла саму велику ялинку, яка була в інтернет-магазині, я думала, що я буду щаслива, я буду прикрашати, але, на жаль, ні. Я її до кінця не прикрасила. Я вправду старалася, але цей день для мене виявився дуже тяжким, тому що ця ялинка мене більше втомила, аніж надала мені почуття щастя та новорічного натхнення. А саме головне, що ялинку вибирала я, ялинку хотіла я, іграшок два пакети купила я, різноманітних іграшок. Навіщо я це все зробила, я не розумію. Сину нема коли, він ходить в зал на бокс та в школу. Мама моя вже не в тому віці, вона не дістає, залишається робити це все мені. Але, на жаль, мені це щастя чомусь не приносить. Я давала не один шанс для того, щоб прикрашати ялинку, відчути настрій свята, але тільки відчула втому, роздратованість і невдачу в тому, в чому ми бачимо. Тому що у мене не виходить зробити ту ялинку так, як воно може бути в тренді, наприклад, як воно може бути модно, красиво. Ну, не бачу я цю ялинку, вона у мене вийшла якась трошки з привітом. Хоча, як каже мама, з привітом ялинка теж нормальна. До речі, Санта мені теж допомагала. Ну як допомагала? Вона скоріше тирила в мене іграшки і одну іграшку чуть не проковтнула. Добре, що я це все помітила, тому що якби вона проковтнула іграшку, я не знаю, що би було. Або якби, не дай Боже, вона цю скляну іграшку перекусила і з'їла це все скло. Ми би зараз були у ветеринарній лікарні. Чим би це все закінчилось, я не знаю. Тому в кого є песики, будьте обережні, тим паче золотистий ретривер, лабрадор та, можливо, інші породи, які люблять все їсти, все гризти. Але головне, що все добре закінчилось. Потім прийшов брат, постукав в двері, зірвав мені зйомку, і я думаю, блін, досить все, трішки прикрасила і на цьому все. Коли вже буде ялинка повністю прикрашена, тоді я вам покажу результат. Але прикрашати вже її буде мама, син, можливо, я їм трішки допоможу. Але я ялинку прикрашати не люблю.